Доброго дня, шановні. Полетіли жирні, відгодовані українським бюджетом голуби мира Зеленського до США. І, щоб там він не казав, двадцять вісім, двадцять два пункти планів. Основні три вимоги, які я вам зараз скажу, це те, з чим вони полетіли насправді. Перше, це гарантії особисті від Трампа, що Зеленського не заарештують, коли він прилетить до США підписувати якісь там угоди. Друге, це те, що його не обезжирять після цього, тобто власні гарантії безпеки на свій капітал, ну те, що він спиздив, блядь, під час е, свого водоларювання та е, своїй банді. Тобто вони зараз наполягають на власних гарантіях безпеки та безпеки свого награбованого. А є за що хвилюватися, тому що ми знаємо, що там, ну, рахунок йде на сотні мільярдів. І отой єдиний літак, який вилетів з України, ми пам'ятаємо, декілька років тому та сів в Франції. Після цього з'явилося повідомлення, що у Зеленського з'явився банк у Франції і так далі. Це все говорить про те, як і дуже багато інших фактів, про віли, там, рахунки і так далі, що у Зеленського та його перегодованої вже банди є за що хвилюватися. Ну і третє, головне, це те, що ці гарантії будуть після того, як будуть домовленості. І четвертий пункт, він же третій, тому що той можна віднести до третього, це, тобто до другого, це те, що робити з країною після. Тому що всі розуміють, що якщо пішов е, наш Алібаба Єрмак, і такі ми бачимо політичну турбулентність та події, які пов'язані з політичною нестабільністю в Україні, то якщо Зеленського наїбнуть в плані того, що він підпише і підуть вибори, то ніхто не розуміє, яким чином далі буде розповсюджуватися політична ситуація, тому що дуже-дуже багато претензій до влади. Тому ось три основні вимоги і один підпункт з тим, що полетіли ці відгодовані голуби мира Зеленського до США. Будемо спостерігати, ну і, звісно, нам будуть показувати, що вони там щось торгуються, але всі вже згодні здавати Україну. Зеленський вже погоджується на будь-яку херню, якщо йому гарантують ці три е, пункти. Умєров, ну то взагалі громадянин США, якого в підстраховочку назначили головою делегації, а по факту це не спасло Єрмака, тому я не розумію, чому це має спасти Умєрова, який вже підписав всі нахер папірці на співпрацю з усіма силовими органами США, тому що він розуміє, що Зеленський може десь в Ангер... в Аргентині з'їбатися та, блядь, в якомусь там іншому закутку сховатися.
Начебто там йому щось Ізраїль гарантує. А Умєров вже нікуди не сховається, він громадянин е, США. Тому Умєров точно підпише, блядь, і погодиться на все. Все, що зараз від Умєрова вимагає Зеленський, це три речі. Перше, щоб його не арештували під час приземлення. Друге, щоб йому зберегли те, що він награбував. Четверте, це те, щоб він не підписував угоду. Тобто він категорично не хоче, блядь, здавати Україну. І, і четверте, це те, щоб йому залишились якісь гарантії після того, як він відскочить від влади в Україні. Ну, ми розуміємо, що в нього не так дуже багато шансів, тому що до Зеленського претензії, ну, я навіть не розумію, у кого нема претензій до Зеленського. Спостерігаємо, як Зеленський буде, як вуш на гарячій сковорідці, викручуватись між українським народом, З С У, е, силами оборони іншими та партнерами США, які вимагають від нього конкретних дій.